Перший тур закінчився один переможець, другий тур закінчився другий переможець, але шалена фальсифікація. Конституція не дає відповіді, як виходить політичними інструментами з такої позиції. На площі, на Майдані стоять тисячі людей, два майдани, дві громади, які, не дай Бог, якби відчули там протистояння і силовий варіант від влади. Нам важко сьогодні коментувати, чи це був би єгипетський варіант, чи це був би сирійський варіант.
Я з розумінням ставлюся до всього, що відбувалося останні тижні в Україні. І саме тому влада не зробила жодного силового кроку, навіть заради підтримання правопорядку.
Влада розуміла, що для неї це останній бій. І вивести на саме жорстке протистояння їй ніщо не заважало.
Сторони дійшли згоди щодо негайного розблокування роботи органів державної влади і створення умов для виконання ними своїх функцій.
Декілька раундів міжнародних переговорів привели до того, що обидві сторони прийшли до висновку щодо пакету врегулювання. Одним із складових цього пакету – рішення Верховного суду.
Іменем України третього грудня дві тисячі четвертого року Судова палата у цивільних справах Верховного суду України вирішила постанову Центральної виборчої комісії від двадцять четвертого листопада дві тисячі четвертого року номер дванадцять шістдесят чотири про результати виборів президента України двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року та обрання президента України скасувати. Керуючись статтями восьмою.
Рішення Верховного суду підтвердило, що були масові фальсифікації, які вплинули на волевиявлення громадян. Чому за п'ять років вашого президентства не були покарані організатори фальсифікацій?
А, <clears throat> можна це питання ще посилити і реплікою бандитам тюрми.
Всі будуть рівними перед законом. Бандити сидітимуть у тюрмах.
Ми б скотилися до колосальних, величезних проблем, якби ми отримали ситуацію, коли президент сажає в тюрму. Президент не спеціаліст, кого сажати.
Заява Луценка, що бандити не сидять в тюрмах, тому що генеральним прокурором був Піскун, так, шановний Юрію Віталійовичу, я пишаюся тим, що я тобі не дав створити правового беспредела в этой стране. Що я по твому тому списочку, що ти з ним бігав, по тим лахмоттям, не приймав незаконних рішень. Я щасливий від того, що я ні разу не порушив закон, як ти не просив і не наполягав на тому. І не порушу. Списочок у мене є, я вам колись покажу.
Я пригадую, що навіть у дві тисячі п'ятому році, коли ви вже були президентом, в інтерв'ю, яке мені довелося вас брати, ви тоді сказали, що за фальсифікаціями на Майдані стоїть Янукович і його команда, а також тодішній президент Леонід Кучма. Ви сьогодні готові під цими словами підписатися?
Очевидно. Безпосередньо душою фальсифікації була, перш за все, команда Януковича і команда Кучми. Але в нас питання зараз заключається не в тому плані. У нас є сумнів, що вони допускалися до таких незаконних і антидемократичних кроків. Та сумнівів немає. Але ми вже говоримо про правову площину, про що я менше всього сьогодні хотів би говорити, бо це довга розмова.
Але як можна тоді говорити про фальсифікації, якщо суд їх не визнав в цьому винними?
Та тому, що починаючи від системи кримінального переслідування прокуратури, вона знаходиться під контролем практично одної політичної сили. Чи вона була там сім років назад під Кучмою і партією регіонів, чи вона стала після дві тисячі п'ятого року під партією БЮТ, те, що ми називаємо.
У дві тисячі п'ятому році, коли вісім місяців працювала Тимошенко прем'єр-міністром, а я головою Служби безпеки України, якраз діяли перехідні положення, які давали Ющенка всі повноваження, які були у попереднього президента Кучми. Тому він міг, безумовно, і зняти, і призначити будь-якого прокурора, і, зрозуміло, будь-який прокурор завжди в українських реаліях орієнтується саме на президента.
Даю команду о начале учений по ограничению поставок газа на Украину.
Безумовно, це політика, це ніяка не економіка. І я думаю, що до сьогоднішнього дня не можна чи нафту, чи газ російський трактувати як категорія там економічна.
Мы, извините меня за эту грубость, не из носа выковыриваем эту цену. Есть формула, которая привязана к мировым ценам на нефть и нефтепродукты.
Закупити в Росії газ можна тільки через структури, які контролює виключно Кремль.
І відійдіть від байки, що Росукренерго – це творіння якоїсь української сторони.
По сути, было два основных кредитора страны. Это эм вэ эф и это были мы, да, ну, Росукрэнерго, да, потому что я акционер Росукрэнерго был.
Чи можна було у дві тисячі шостому році уникнути посередника Росукренерго?
Ні. Ні. Та я, тут, тут треба схему розуміти. Чи можна уникнути місії Росії по транзиту через свою територію? Ні. Та Росія, ні, ні, Росія нікого не пустить, вона пустить тільки через свою структуру, яку контролює Кремль.
За двісті п'ятдесят. Рішення, рішення прийнято по фракціях, будь ласка.
Мова йде про звичайну політичну справу, і мова йде про те, що людям, людям хотілося погратися.
Наша політична сила голосувала за цю відставку абсолютно відверто. Ми вносили навіть свою постанову, яка передбачала відставку уряду. Саме тому, що вважаємо, що зруйнована вся стабільність енергетична України після підписання угоди четвертого січня дві тисячі шостого року.
За відставку уряду Єханурова проголосували спільно блок Тимошенко і партія регіонів. Після перемоги останньої на парламентських виборах дві тисячі шостого Ющенко вирішив шукати альтернативу альянсу з Тимошенко. Свої цінності щодо української мови, об'єднання церков і співпраці з НАТО президент спробував нав'язати майбутньому прем'єрові Януковичу через універсал національної єдності.
Розпочинаємо церемонію підписання Універсалу національної єдності.
Якщо ми формалізуємо два з половиною, три десятки національних засад, які можуть нас поєднати відсотків на сімдесят, це буде документ національної єдності.
Хотів би з боку Партії регіонів подякувати Президенту України за ту ініціативу, яка була весь час пошуку шляхів єдності, національної єдності в нашій державі.
Чому універсал не став цим документом національної єдності? Він не мав юридичної сили, і вже пізніше е, наступний прем'єр-міністр не скористався з жодного з пункту.
Ну, справа в тому, що універсал не підписала, власне кажучи, одна політична сила. Але дуже важлива – це БЮТ.
Але навіть ті, які підписали, його потім не виконували.
І тут зрозуміло, якщо, якщо соратник президента не підписує, звичайно, будь-який процес консолідації чи миротворчий процес Буде не приймати.
Ви знаєте, я так поспостерігала, що політична зрада, яка починає рухатися, вона потім перетворюється в українському політикумі на інфекційну хворобу, яка, до речі, ще ми не з'ясували, яким способом передається. По суті документа я йду, Віктор Андрійович. Да. Ви знаєте, ну, опозиції, я думаю, можна дати право сказати.
Це ж не мітинг у парламенті, вибачте.
Це ж свобода слова, Віктор Андрійович.
Юлія Володимирівна, це не базар просто, це не базар.
Да. Я завершую зараз.
Я знаю, що є політичні сили типу Тимошенка, які будуть завжди грати на війні. І їм це дуже гарно вдається. А я не шаную і не приймаю радикальність. Хочу пояснити, чому. Дві третини людей на Сході, дві третини людей на Заході, українців, це люди, які сприймають здорові національні концепти. Я прийняв рішення про подання кандидатури Януковича Віктора Федоровича прем'єр-міністром України.
Ви вагалися перед цим?
Ні, не вагався. А чому вагатися? Прочитайте Конституцію. Якщо ви знаходите у Конституції, що у президента є один, два, три, чотири інструменти, які, які б давали можливість кандидатуру більшості відхиляти, я б використав це.
За двісті сімдесят один депутат. Партія регіонів сто вісімдесят чотири. Депутати, які входили раніше в блок Юлії Тимошенко – шість. Наша Україна – тридцять.
Для мене чи рік роботи з Тимошенко, чи рік роботи з Януковичем приблизно один такий самий був.
двадцять один. Оголошую про те, що постанова про обрання Прем'єр-міністра України підписана.
В прем'єра абсолютна влада, формується конституційна більшість і вже не спрацьовує інструмент президентського вето, де влада в Україні належить одній людині, прем'єр-міністру.
На жаль, свята не вдалися, тому що ми отримали чергові подарунки від президента.
Я буду откровенен, нам надо просто более трёхсот голосов
Конституційна більшість необхідна
для того, чтобы внести изменения в Конституцию.
для прийняття стратегічних рішень.
Безумовно, була колосальна небезпека, але не на рівні суспільному, не на рівні суспільного протистояння. Це е, небезпека найбільше відчувалася в політичних колах. Шановний український народе, сьогодні я підписав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України п'ятого скликання. Рішення про розпуск парламенту не президент прийняв.
У мене були тільки три норми, і жодна з тих норм не відповідала ситуації. І свій інструментарій я вжити не міг. Я міг тільки свої переконання передати меншості і більшості і сказати, що, шановні, ми маємо ситуацію, що краще нам сьогодні погодитися на вибори і не розбиратися в цьому гнилому болоті.
Или выбивать? Ну я не знаю, я же не имею права. Так, давай. Ладно. Присаджуйтесь, давайте будемо говорити.
Гостроти до появи конфлікту громадського протистояння аналогічному дві тисячі четвертому році, в дві тисячі сьомому році, безумовно, не було. На футбол підемо, і я, і я хочу вручити е, кубок переможців.
Все добре.
Дякую.
Ось віддана команда, внутрішні війська підтягуються до Києва, завдання силовикам, спроба захопити прокуратуру з боку е, оточення Віктора Ющенка, з боку його охорони, що немає ніяких юридичних підстав. І списки на арешт відповідних посадовців, мене в тому числі і так далі. Нагнітається ситуація. І нібито мотив у неї один – вибори. Вибори треба достроково провести.
Конфлікт був серйозний, бо йшлося про українську перспективу. Йшлося про те, щоб зберегти розвиток держави, а не знову вертатися у хаос. Це була велика помилка Ющенка тоді розпускати парламент. І велика помилка була, знаєте, підстрелити того птаха економічного українського, який вже злетів і який мав перспективу доброго польоту.
Напряженность в отношениях России и Украины действительно зашкаливает. Официальный Киев занял откровенно антироссийскую позицию в связи с военным нападением режима Саакашвили на Южную Осетию.
Знаєте, Україна – це не Грузія. Це треба мати на увазі. І Росія не вживається з тими системами цінностей, які є в Україні, чи в Польщі, чи в Грузії. Це аксіома. Телефонує мені, це десь була шістнадцята година, шістнадцята година, неділя, президент Саакашвілі, голос навіть аж не його, і сказав, ну, буквально там шість-сім слів. А суть приблизно така, що русські йдуть на Тбілісі.
Я йому кажу, ми, ми повинні бути там.
Ми сьогодні сюди приїхали сказати вам такі слова. Грузія – наш друг.
საქართველო ჩვენი მეგობარია.
Грузини – наші друзі.
ქართველები ჩვენი მეგობრები არიან.
Сьогодні ми говоримо, що ви маєте право на свободу, на власну незалежність.
ვამბობთ, რომ
Це почуття того, що наше серце належить вам.
ეს იმის გრძნობაა, რომ ჩვენი გული თქვენ გეკუთვნით.
Я не сказав жодного кривого слова про велику російську націю, про великий російський народ, про велику Росію. Це правда, це так і є. Але що мене не влаштовує? Мене не влаштовує те, коли в Україні формуються погляди лакейські, коли, знаєте, можливо, через наше підданство у нас кращі умови будуть. Ви будете тільки лакеями.
Поставка вооружений в зону конфликта – дело неблагодарное и очень опасное. Мы это осуждаем.
Якби Україна і Грузія напередодні на саміті НАТО в Бухаресті отримали план дій щодо членства, грузинсько-російська війна мала б місце чи ні?
Очевидно, ні. Очевидно, ні. Бухарест відкрив дорогу для газової війни. Бухарест відкрив дорогу для грузинської війни. Е, і те, що Європа програла е, грузинську війну, це очевидний факт. Отримати церковну єдність, я б сказав би, в одному із секретних донесень одна із країн, е, саме високі посадовці цієї країни, говорили приблизно так. Якщо Ющенко вдасться сформувати основи формування помісної національної церкви, це процес набагато небезпечніший, ніж членство України в НАТО.
Είναι το Οικουμενικόν Πατριαρχείον.
І щоб ви знали, що гарантом єдинства в православ'ї виступає Вселенський патріархат.
Вселенський патріарх вперше приїхав із духовним візитом за триста п'ятдесят років на українську землю. Такого не було в практиці, бо без дозволу якогось патріарха ми не могли це зробити.
Και σας ευλογούμεν από καρδίας.
Я вам всім висловлюю вдячність і всіх благословляю від глибини серця.
Найбільш стримуючим сьогодні фактором у формуванні української помісної церкви є не позиція Москви, вибачте, і не позиція Константинополя, є позиція нас самих.
Голодомор – це спадок, спадок, трагічний спадок. Це той код, який може формувати генетику, що ми з вами брати, що ми брат і сестра, що нас об'єднує горе. А горе інколи, можливо, навіть сильніше об'єднує, ніж радість. Я не вважаю, що я програв, коли приніс в українську політику а, демократію. Хоча для більшості, я думаю, що і на сьогодні, демократія – це повітуха, це якась слабина. Про демократію можуть говорити слабкі, а от хазяйственник, сильний, е, там, е, із порядком, навіть з кладбищенським, це, це, це той цар, який потрібний Україні. Це уява, це уява е, примітивна, це уява вчорашнього дня. Але думаю, що певний час демократія ще потребує колосальних аргументів в Україні, щоб вона стала е, панівною ідеологією.